Говоримо про історію з захопленням росіянами командно-спостережного пункту в Гуляйполі на Запоріжжі. Зараз цей випадок розслідує військова служба правопорядку. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. І він підтвердив, що кілька днів тому ворог справді зайняв наш штаб і пояснив, як так сталося. За його словами, підрозділ тероборони залишив позиції, не дочекавшись підкріплення штурмової бригади, яка вже була неподалік. При цьому у військових був час, щоб перед виходом знищити все важливе, документ, техніку та інформацію, але цього не зробили. Чому командир проігнорував наказ, зараз і з'ясовують. І нагадаю, напередодні в мережі з'явилося відео, де російські військові спокійно ходять захопленим гуляйпільським штабом. Там залишилися техніка, засоби зв'язку, карти і навіть незаблокований телефон.
У Верховній Раді взялися готувати правила проведення виборів під час війни і після неї. Я нагадаю, відбулося вже перше засідання спеціальної робочої групи, до якої увійшли депутати, урядовці, представники ЦВК, військові, правоохоронці, експерти і також громадські організації. Очолює ж групу перший віце-спікер Олександр Корнієнко. На старті обговорили, з чого ж починати, які головні проблеми можуть виникнути. У ЦВК одразу ж попередили, без змін в законодавстві тут не обійтися. Загалом у групі більше 60 учасників і в Раді обіцяють працювати відкрито. Тому наступну зустріч планують вже на початку січня. Паралельно робота триває в окремих підгрупах.
Цієї ночі Росія вдарила по енергетичній інфраструктурі Чернігівщини. Станом на ранок без світла залишаються 75 тисяч споживачів. Також є частково знеструмлені населені пункти у Харківській та Сумській областях. Аварійно-відновлювальні роботи тривають.
Майже у кожній області зараз діють аварійно-відновлювальні роботи після масованих та локальних російських атак. От тільки рівень пошкоджень енергооб'єктів у різних регіонах неоднаковий. На жаль, саме з цієї причини наразі ситуація не дозволяє повернутися до графіків відключень на лівому березі столиці, у низці районів Київщини та Одещини. Енергетики роблять все можливе, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки масованої атаки.
І четверту добу без світла після рашистських обстрілів у передмісті столиці перебуває Вишгород. За інформацією ДСНС, у місті розгорнуто 11 пунктів незламності. Також додатково запущено 14 генераторів, які забезпечують тепло в 22 житлових багатоповерхівках. Окрім того, до 15 години світла не буде по всій території Броварів. Станом на вчора на Київщині без електропостачання були більше 9 тисяч споживачів.